Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сирна паска – одна з традиційних страв Великодня. Поки одні стверджують, що вона не характерна для української кухні страва, а інші захоплюються її ніжним смаком, я пропоную вам приготувати аж три різних сирних паски. Починаємо. Перша у нас паска буде, яка називається «Три шоколади». Я по кондитерським мішечкам беру по п'ятдесят грам білого, молочного та чорного шоколаду. І буду заливати гарячою водою. У мене вже чайник закипів, трошки остиг. Десь орієнтуйтеся заливати, щоб було градусів шістдесят-сімдесят. Це для шоколаду буде якраз нормально. Білий та молочний шоколад я брала на вагу, а чорного не було, то я взяла шоколадку і з неї відважила просто п'ятдесят грам. Ось так я склала в салатник і зараз буду заливати гарячою водою. І потім слідкуйте, прокрутіть один раз, щоб вона занурився другий бік, і буде все готово. Тепер беремо сир. Сиру беру сімсот п'ятдесят грам. Буду робити цей, цю паску в високій формі. І на неї, щоб заповнити повністю, йде сімсот п'ятдесят грам. І додаю сто грам цукрової пудри. І зараз дрібню і буду пробивати занурюючим блендером до однорідної маси. Сир у мене жирний, дев'ять відсотків жирності. Можна брати на таку паску будь-який сир. Звичайно, з любого вона буде смачна. Якщо вам подобаються мої відео, ставте обов'язково вподобайки і напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей рецепт. Ваші коментарі дуже допомагають розвитку мого каналу. Додаю до творожної маси дві столових ложки сметани та сімдесят грам м'якого масла вершкового. І знову таки занурюючим блендером все пробиваю до однорідної маси. Е, можна перетирати через сито, але я пробиваю так швидше. І додаю десять грам ванільного цукру. Ось так все пробиваємо, і вже наша перша сирна паска майже готова. Тепер нам потрібно взяти три піали і розкласти приблизно однакову кількість в піали. І по черзі будемо додавати в кожну піалу свій шоколад. Самим першим шаром у мене буде білий, тобто я зараз докладаю і буду змішувати першу партію з білим шоколадом.
Сюди ж тепер викладаю знову назад і сюди буду брати наш білий шоколад. Дивіться, як гарно він розтопився. Я зараз зріжу кінчик мішка кондитерського і його сюди видушую. І поки він рідкий, я швидко буду змішувати. Шоколад дуже гарно змішується, як розплавлений. Просто ложкою чи лопаткою перемішуєте, і вже він до однорідний буде. Тепер я беру формочку, заслала в два слої марлю і буду зараз викладати білий шоколад. Це буде в мене верх моєї сирної паски. Я її ставлю на тарілочку, і коли вона вже буде стояти в холодильнику під гнітом, то буде виділятися сироватка. Цю сироватку потрібно періодично зливати, тому що якщо не будете зливати, то верхушечка буде паски рідка і не триматиме, не триматиме форму. Беру тепер молочний шоколад, середній шар у мене буде з молочним шоколадом, і роблю все те ж саме. Видушую, поки він теплий, змішую і буду далі наповнювати нашу сирну форму. Якщо будете розправляти марлю, слідкуйте, щоб вона складками собиралася десь в куточках, тому що якщо не прослідкуєте, то буде негарний вигляд у їй. Ось так я притоптую і буду викладати повністю молочний шар. Це в мене буде середина нашої паски. І останній шар це буде чорний шоколад. Теж, дивіться, він гарно розплавився, і роблю те ж саме. Змішуватиму нашу сирну масу із чорним шоколадом. Щас видушую, перемішую, і останній шар буде темний шоколад. В кожен шар можете додавати ще шматочки такого ж самого шоколаду. Сюди навмисне не додавала ні цукатів, ні родзинок, щоб нічого не заважало шоколадному смаку. Вона буде дуже цікава, і якщо ви берете повністю зверху донизу шматочок цієї паски, ви будете смакувати, який кожен шар ніжний смак з таким присмаком білого, молочного та чорного шоколаду. Ось так я все розправила і тепер буду завертати і прикладати гнітом.
І буду ставити в холодильник на цілу ніч, а можливо і трошки довше. Чим більше простоїть вона в холодильнику, тим вона міцніша буде. Але ж сироватку потрібно періодично зливати із блюдечка. Ось кладу я зараз гніт і ставлю в холодильник. Слідуючий рецепт паски – це буде для самих маленьких наших поїдачів. Це буде дитяча паска з пюре манго. Я беру манго, обрізаю і буду вирізати його м'якушку, і з неї буду готувати пюре. Повністю паска буде натуральна, без цукру, без наповнювачів, без ароматизаторів. І це дає їй можливість бути самою корисною паскою на Великдень. Ось так я порозрізала манго, зараз позрізаю ножем м'якушку з його і буду варити пюре. Як я буду варити пюре? Я беру в кастрюлю з товстим дном, буду класти наше манго і додам грамів двадцять води. Воду беру фільтровану, звичайну, яку ми п'ємо. Накриваю кришкою і ставлю на маленький вогонь, і воно буде приварюватися, поки ці шматочки не будуть роздушуватися виделкою. На це все в мене пішло дванадцять хвилин. Ось так вони вже приварилися. Тепер я їх висипаю в салатник і буду пробивати занурюючим блендером, щоб його зробити пюре. З одного манго в мене вийшло сто п'ятдесят грамів такого пюре. Манго солодке, ніяких підсолоджувачів я сюди не додаю. Беру п'ятсот грам сиру і висипаю наше пюре манго сюди. І буду пробивати до однорідності блендером. Воно дуже запашне, кольору такого в пасці воно не дасть вираженого. І додаю ще сорок грам масла м'якого кімнатної температури. Ще по бажанню можна кубики манго сюди ж, уже після того, як перебили до однорідності цю сирну масу з пюре, можна порізати і додати кубики. В мене в планах це було, але друге манго, яке я купила, було трохи невдале. І через те в мене трохи плани помінялися. А так, як робити для дітей, то можна шматочки різних фруктів змішати. Уже зараз після того, як ця маса готова, можна змішати горішки, фрукти, цукати, все, що є корисне, що любить ваша дитина, можна сюди змішати. Я перекладаю нашу сирно-мангову масу Зараз всю формочку. Знову таки нагадую, щоб марлю гарно розправляли по формах, щоб були сторони гарні, без зморшок. Ось так я все виклала сюди. Ці форми менші. Тут у мене, якщо в великій формі йде на паску сімсот п'ятдесят грам творога, то на менші це п'ятсот грам творога. Знову ж таки, завертаю марлю. Тут ширша ця пасочка, тут у мене якраз блюдце буде ставати. І на блюдце буду ставити гніт і знову ж таки в холодильник від восьми і до п'ятнадцяти годин, щоб вона гарно віддушилася. І знову таки сироватка, яка буде звідси, потрібно зливати. Все ставлю в холодильник. Слідуючий рецепт теж буде цікавий і запашний. Це буде сирна паска з полуницею. Полуниця дуже дає гарний смак, дуже дає гарний запах, і також, я думаю, що ваша родина буде задоволена. Спочатку беру у мене свіжоморожена полуниця, щоб вона була такого гарного кольору, я її поливаю десь столовою ложкою лимонного соку. І буду ставити на дві хвилинки на газ, щоб вона просто пустила трошки сік і можна було її пробити погружним блендером. Тому що якщо вона дуже замерзша, то не дуже гарно виходить, дуже важко пробивати. Не хочу, щоб попадалися кісточки, через те це пюре я буду перетирати через залізне сито. Зараз я все в ситечко висипаю і трошки візьму в стакан десь, ну, грам двадцять-тридцять для того, щоб потім прикрасити паску, вже готову паску, щоб прикрасити цим соком із клубники. Ось так я перетираю, і це вже в мене буде яйце пюре для нашої сирної паски. Ось у мене вийшло його десь сто дев'яносто грам. Тепер я беру білий шоколад і його ламаю, і буду повністю шоколадка, це у мене дев'яносто грам шоколаду тут. Я кладу в кондитерський пакет його, зав'яжу і залью гарячою водою, щоб вона розтопилася. І потім буду підмішувати в нашу сирну паску. Ось так я заливаю гарячою водою, поки буду займатися сиром.
то вже він розтопиться і можна буде його використовувати в паску. Ось дивіться, вже він розтопився гарно. Я його кладу і буду, пюре вже в мене не гаряче. І зараз беру знову таки сир, це в мене шістсот грам сиру. Я його буду, додаю м'якого масла сорок грам. І зараз буду його блендером дрібнити, трошки розмішую зараз з маслом, а потім вже буду додавати і шоколад, і наше пюре з полуниці. Замість полуниці можете використовувати любі свіжі ягоди, які ви полюбляєте, які у вас є заморожені. Це теж буде дуже смачно. Що у вас є, можете використовувати. Заливаю десь за двічі залью пюре, щоб трошки рівномірніше мені пробити швидше наш сир. Але можна і зараз пробивати. Воно дуже гарного кольору, а запах то стоїть на всю квартиру полуничний. Запахло просто літом. Ось так я пробиваю. Тепер буду вже повністю виливати і залишок пюре, і буду видушувати уже наш шоколад, який розтопили, білий. Можна брати любий шоколад, і молочний, і чорний, але він буде перебивати цей гарний колір полуничної паски. Ось так я його пробила трохи і буду видушувати сюди білий шоколад. Цікава паска на смак виходить, вона дуже запашна і дуже смачна. Також сюди можна класти шматочки полуниці порізаної. Ну, я вже не займалася цим, все перебила. І так само викладатиму, зараз розправляю зморщички на куточки і буду викладати повністю всю масу в нашу форму. І все ж буду робити по тому ж шаблону. Буду замотувати, ставити під гніт і в холодильник на ніч, але в мене завжди виходить не вісім годин, а десь годин дванадцять-п'ятнадцять, поки я його забираю. Ось так я закладаю марлю, знову буду ставити блюдечко, гніт і ставити в холодильник. Ось так дороблю.
І вже зустрінемося завтра, і я вам покажу вже всі три паски, які в мене вийшли. Все ставлю в холодильник до завтра. Ну, ось дивіться, всі три паски вже в мене є. І три шоколади, і полунична, і мангова. Обов'язково робіть на різні смаки, які у вас хто полюбляє. І свою родину радуйте на Великдень, на таке свято дуже смачненьким, ще по можливості і корисними пасками. Обов'язково пишіть в коментарях, які ви паски робите, які любить ваша родина. Можливо, є рецепти, які вже давно забуті, і їх потрібно відродити, щоб могли всі готувати на цей Великдень самі-самі-самі гарні рецепти. Е, обов'язково готуйте і до зустрічі!